Добрий вечір, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Це вже майже ніч на дворі. А я вам хочу показати свою таку нову рубрику «Старі нові намиста». Моя підписниця пані Наталя, виявилось, що ми сусідки, живемо поруч, вона питала поради, як перенизати старі намиста. Ну, і я згодилась їй допомогти. Ми зустрілись, я взяла в неї ці старі її намиста. Покажу вам фотки, які вони були, ці намиста. І ось цілий вечір сиді, сиджу, перенизую. Не можу відірватися від того творчого процесу. Оце річкові перли. Вони маленькі, але вони дуже гарного кольору. Воно просто камера навіть не передає. Вони просто виблискують всіма кольорами веселки. Дуже гарні намистинки, але воно було досить коротеньке. І ми ось з пані Наталією придумали купити отакі бісеринки і додати. Ці бісеринки, вони дуже цікаві, вони такі асиметричні, як крапельки водички. Отвір не посередині, а трошечки збоку. І вони як крапельки виглядають. І, як на мене, вони дуже гарно тут вписались. І ось дивіться, бачите, який ефект? Вони отак на різні сторони ці намистинки по, порозкладались. Як на мене, дуже цікаво вийшло. Оці камінчики були, намисто було, але камінчиків багато погубилось. І щоб воно було, стало довшим, я теж додала тут ці бісеринки, і ми придбали оці шапочки, трошки вони додали розміру. Отут я зробила ланцюжок, щоб можна було його подовжити. І отаке вийшло намисто. Оця була чорна крихта. І оці великі чорні камінці, вони були в цьому намисті. Пані Наталя попросила їх звідти прибрати. Ну, я вже на свій розсуд його, їх додала в це намисто. Воно досить велике таке вийшло. Сподіваюсь, сподобається пані Наталі. Бо я ж кажу, це вже моя творчість.
Ну і ці бісеринки-краплинки, вони, ну, просто прикрасили, як на мій погляд, всі намиста, оці краплинки прикрасили. Вже ніч на дворі, в мене вже Масік чекає, бідний, він вже спить тут, е, чекає. А я не можу відірватись, перенизую намиста. Так що буду чекати на ваші відгуки. Пишіть мені, як вам моя творчість. Дякую, мої любі, що подивились. Тихої ночі нам всім. До наступних зустрічей. Намист ще в мене багато, буду ще показувати вам.